Так, ось така акація якась розова буде зацвітати. І ще тут, ну, біла акація, звичайна. Трошки цвіте. Чіткість погана. Є геть гола, а є якась, що її не зачепило. Видно морозом, кого поморозило, кого ні. Трошки цвіте, трошки ні. Така акація в такому стані. Повністю все дерево цвіте, а збоку стоїть сухе. І тільки-тільки починає відходити, бо видно примерзло, а це не примерзло. Все в цвітові. Але, на жаль, передивлявся вчора сім'ї, підставляв кормові рамки, того що чи холодно, чи що, ну, нектар геть трішки-трішки тільки принос є.